Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто, ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
В таку добу під горою, біля того гаю, що темніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить й сама не зна, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, встала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли. Така його доля. Дарма щоночі дівчинонька його виглядає. Не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона ж молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив.